Житло для студенток. Канадська діаспора подбала про студенток із соціально незахищених сімей. У Львові вперше відкрили безкоштовний гуртожиток. За канадські гроші переобладнали та облаштували будівлю, а отже за життям студенток стежитимуть сестри-служебниці. Дім уже освятили львівські владики та єпарх із Канади.
Почали зводити будинок ще у 2008 році. Кошти на благородну справу виділили українці-емігранти із Канади. Та досі роботи ще не закінчені. Новосілля святкуватимуть через місяць, говорять доброчинці.
Я тут припадково зустріла сестер, служебниць, і попросила їх, чи вони би не хотіли займатися потребуючими дітьми, які не є на державному утриманні, які, можливо, є напівсироти, які, так сказати, не попали на нічию опіку.
У будинку житимуть 22 дівчат, а за старших будуть сестри-служебниці.
Ми будемо пропонувати такий соціальний супровід, я б це назвала. Звичайно, можна це назвати і вихованням, але все ж таки це не є діти, це є вже більш такі підростаюча молодь. Тому я думаю, що це якраз вік, коли люди шукають таких орієнтирів.
Буде певний розпорядок дня, час на сніданок, навчання та сон. Сестри говорять, що дівчат навчатимуть всьому потрохи, як зготувати борщ, шити на машинці, а при потребі англійську підтягнуть. Оксана Василик, Андрій Дробний. Новини.